Дрова! Ну поїдемо кататись. Стабло Еспресо. А чулаби? Дякую багато. Всім доброго ранку. Чи коли ви там... А, ні, чекайте, мої відео всі дивляться в 12.00. Всім приємного апетиту. Це влад, його ви знаєте. Позаду сидять діти! Здорово! Сьогодні ми їдемо вигулювати дітей, вигулювати джимні. До речі, це не жарт, тому що джимні треба інколи вигулювати на хоча б легенький оф Чому? Тому що в нього парт-тайм, в нього є передній міст, який треба інколи вмикати, просто, щоб рідини мастило, там прокачати, прогнати, щоб все змастилось. Тому я інколи просто виїжджаю на сніжок якийсь. Ну, а сьогодні влад просто вже їде додому. Ти до Португалії їдеш? Ні, я ще до Варшави, ще тиждень там, а потім вже до Португалії. О. І тому перед тим як він поїде, ми вирішили зробити такий собі невеличкий виїзд. Я зараз знайду куди з'їхати, я не знаю, куди ми їдемо. А також, головна тема сьогоднішнього відео, я вам розповім нарешті. Про п'ятидверний джимні мене питають про це. Ну тупо постійно. От я як не зроблю якусь Q&A десь в інстаграмі чи на патроні, мене питають про п'ятидверний Джимні. Сьогодні розповім все від А до Я. І при цьому з'явились вже перші відео, які кажуть нам про те, що він так і буде 99%. Якщо вам цікаво, залишайтесь, поїдемо трохи покатаємось, і я розповім про всі нюанси. Так, з'їхали з дороги. Джимнік, насолоджуйся. Там джекічанчики блимають, тому що низький тиск. Ну, взимку ви ж знаєте, молекулам повітря в шинах стає холодно. І щоб їм було тепліше, вони ближче один до одного стають, притискаються, як і люди. І тому об'єм стає меншим. Фізика для дітей. А ми тим часом поїдемо от сюди вже на повному привіді. Дивіться, який офрод. І хто по такому проїде, скажи мені, ніхто ладно, <ривіт> ладно Сань, проїде. <ривіт> ладно, ладно. Нам же ж не до оффроуду. Я, до речі, свій рескю набір не брав, тому нам застряти неможливо. <ривіт> у мене хоч лопата є, але це вже любов, яку я сьогодні не хочу отримати. Тому, до речі, рескю набір є, але він у батьків в іншому місті, тут в Литві. Тому треба просто обережненько по красивим місцям. А вони реально красиві. Ще не дуже оф офродер. І каже, нам ліворуч, от туди їхати. А тут я бачу, що ну, ніхто туди не їздив, там тільки якісь звірі ходили. А теха, вона по снігу ну, не прям така, щоб дуже крута. І от тільки коли вже діти сказали, та їдемо екстрім, то я вирішив, ну ладно, екстрім, так екстрім. Блин, друзі, як красиво! І це ми ще не приїхали до якогось глядового майданчика. А Влад непоганий поганий штурман я вам скажу. Ну саню не замінить саня. Я за тобою сумую просто простоглядовий майданчик Так, ну друзі, ми їхали якби по дорозі, бо мапа сюди вела. І ніяких знаків не було, що їхати не можна. Це до чого? що в Литві нема заборони для джипінгу, ну, в плані джипінгу, для їзди на машині куди-небудь. Хіба що, якщо ви бачите знаки, які забороняють це робити? Тут таких не було, і ми приїхали до якогось озера. І так, друзі, поки всі там пішли гуляти, джимнік позаду залишився, я трішечки вам розповім, що я думаю стосовно п'ятидверного джимню. Чи він буде, чи ні, ну, скоріш за все, все ж таки. Буде тому, що ну дуже багато вже про це говорять і ладно, говорять, тому що всі фотки це були рендери. Але він вже реально засвітився декілька разів в тестовому камуфляжі. Це означає, що скоріш за все його тестують. Це непогано, ну насправді все одно. Якщо такі буде, то окей, буде вибір. Просто люди зможуть вибрати, і багато хто хотів такі, тобто люди прям питали. І тому я зараз розповім вам по пунктам, що скоріш за все зміниться. Що це буде означати, що він вийшов п'ятидверним, окрім того, що там буде п'ять дверей. А зараз друзі я пересів в іншу машину в Ігніс, щоб розповісти вам трохи про нього, тому що в минулому відео про джимні про досвід використання люди питали і казали: ну розкажи, хоч як там ігніс. Тому маленьку вставочку для вас зараз зроблю. Оцей ігніс моєї дружини, і ця машина проїхала вже 32 тисячі кілометрів. Причому вона була сімейним автомобілем, возила нас в подорожі і по Україні, і за кордоном. І навіть коли нам всією родиною довелось переїжджати з одного місця проживання в інше в інше місто, навіть то ми всі свої речі і всіх нас змогли завантажити сюди. І машинка і тут нас не підвела. Найголовніше, що треба знати про цю машину, що вона нас жодного разу не підвела. Але я вже казав в першому відео про неї, коли ми її купували. Тут є деякі нюанси стосовно комплектації, тобто мені все ще не вистачає карплея тут. Але в принципі, тримач для телефона вирішується, де і доставити його можна доволі легко. І по-друге, не вистачало взимку, от в таку погоду, як зараз, обігрівача дзеркал бокових, тому що. Ну там просто була вода, треба було краплі постійно витирати. І ми доставили на офіційному сервісі це все. Це коштувало недорого насправді. І зараз на кнопочку обігріва заднього скла, як і у всіх машинах, підв'язаний ще і обігрів дзеркал. І скажу вам, що на відміну від мого улюбленого джимні, ця машина зовсім інша. Хоча це і Сузукі, це більше такі міські гість. Зараз наша родина знаходиться в ЄС. Ви всі знаєте, і це неймовірний кайф. Паркуватись десь ні, тому що в європейських містечках це досить складно буває зробити, особливо на великих автомобілях. А оцю компактну машинку можна засунути куди завгодно. І до того ж, вона ще й зручніша в подорожах та навіть просто пересуванням містом, тому що, як мінімум, тут є п'ять дверей, і через дві задніх можна легко завантажувати дітей. Тут є багажник, ну в принципі, всі отакі логічні причини, чому ця машина зручніше в звичайному житті, так сказати. Звісно, я не скажу, що. Вона краще ніж Джимні, там і я хотів би її поміняти. Джимні, то все одно моя любов. Я готовий миритись з деякими обмеженнями на трасі, інколи в місті, для того, щоб мати змогу ну, робити те, що ви бачите в цьому відео, тому що от зараз я їжу на ігнісі дуже обережненько, тому що не дивлячись на те, що тут гарна зимова гума, зараз ну тут зовсім не прибрано. Їхати треба дуже обережно, тому що тут передній привід. А на Джимні я просто вмикаю повний і відчуваю себе більш якось комфортно. Проте, якщо вам не так потрібно без доріжжя. Ця машинка все ж таки дозволяє виїздити кудись там за грибами, кудись на рибалку, якщо там не зовсім якась глина, тому що клірінс у неї реально великий. То ігніс це все ще чудовий варіант. І ви знаєте, за сьогоднішніх умов, коли вам потрібно максимум всього оптимізувати, коли треба обрати машинку і не дуже дорогу, але при цьому практично, при цьому економічно і головне надійну, тому що вона повинна не любити вам мозка, а давати вам можливість ну, пересуватись і просто виконувати свої. Задачу, то ініс це дуже гарний варіант, тому що якщо казати про витрати пального, то в середньому вони складали за весь час 6 і менше літрів на 100 кілометрів. Тут ще є м'який гібрид. Коли ви їдете, наприклад, навантажені в горку, чи треба прискоритись, то це реально допомагає. Але при цьому у двигуна тут нема турбіни, тобто це атмосферний двигун, і оце насправді класно. Тобто, тут поєднані і економічність, і надійність, і доволі гарний комфорт від їзди. До речі, на трасі. Там, де можна їхати на ній 140 зовсім ніяких проблем не доставляє, вона реально іде як вкопана, чесно кажучи, до того як ми її придбали, я не очікував від неї нічого. А коли я її взяв на тест, я навіть не зрозумів, ну як це так, дуже компактна машинка, і при цьому вона реально на трасі веде себе нормально, я б сказав, більш ніж адекватно для того, як вона виглядає. І останнє таке, що просто не можна не відмітити, це оптика. Тут вона LED, причому фул LED. і це на трасі дуже дуже Рятує особливо, коли ти їдеш вже пізно, ти втомлений, ти все бачиш, і дорогу перед вами дуже гарно видно. Ну а зараз ігніс кожного дня возить дітей в школу, їздить за продуктами. Нюточка на ньому багато їздить. Машинка приносить одне задоволення. Навіть я б сказав не стільки задоволення, скільки вона просто дуже гарно виконує всі свої задачі. І до речі, саме на ігнісі ми поїхали у відпустку в Братиславу, в лютому з якої так і не повернулись. І джимні мені привезли сюди вже батьки. Дуже сподіваюся, що все про що я сьогодні згадував, скоро буде вдома. Весело і так, перше він буде довшим, і це, як би ви можете сказати, кеп. Але ні, насправді тут можливо два варіанти, тому що у нас вже був довший джимнік, це був другий самурай. Його подовжували саме задля вантажних перевезень, і рама там була, якщо я не помиляюсь, друзі, але точно такою самою. А тут, наскільки я бачу, все ж таки подовжать раму, тому що інакше ну, в цьому не буде резону великого, тому що будуть дуже великі звіси е, спереду і позаду, і ви просто втратите в позашляхових можливостях. І судячи по першим, він. Відео його дійсно подовжують, тому що звіси залишилися тими самими, це гарно. Але це переробка рами, по суті, вони роблять ну, досить інший автомобіль. І до речі, це призводить до другого пункту: що якщо задня вісь відбігається назад, то у вас позаду на другому ряді сидінь, можливо, буде. Три місця, а не два, тому що зараз позаду у вас два місця. І ще такі площадочки по бокам, тому що під ними колеса вже. Якщо вісь відвігається трошечки назад, то позаду може бути три місця вже. І колеса будуть просто далі. Це якби теж плюс. Третій пункт це теж величезний плюс, найкращий для мене і найбільший це те, що з'явиться неномінальний багажник. Тобто ви зможете возити більше всього прямо всередині джим. Бо зараз туди влазить. Не те, щоб дуже мало всього, але треба гратись. Тобто, це такий собі, типу, знаєте, бекпакінг тільки в форматі автомобіля, коли ви все виміряєте, обережно складаєте, щоб все одно засунути. Там же буде повноцінний багажник, можливо, не найбільший серед позашляховиків, але в класі, думаю, найбільший. І тим більше він правильної форми. Тобто його можна буде завантажувати насправді дуже дуже круто. А ви вже бачили, що я останнім часом дуже багато їздив. І в інші країни, і до батьків їжу, і возити доводилось багато. І от якщо ти їдеш сам, то в принципі проблем особливих немає. Хоча якщо з велосипедом, ну таке. А от якщо ти їдеш там вдвох вже чи в трьох-чотирьох, Ну і таку кількість речей перевести це вже буде напряжненько. А якщо буде багажник, то прям проблема вирішується повністю. Четвертий пункт найцікавіший, напевно. І стосовно нього, якщо попередні були ще очевидні, то стосовно четвертого, питань багато, і це ще невідомо, який буде двигун, чи яка буде лінійка двигунів? І тут, значить, дивіться, у Сузуки насправді невелика кількість, з чого можна обирати. Я думаю собі, що можливо буде, ну найменш такий вірогідний варіант для мене. Це один-два турбований зі Звіфту. Чи зі Звіфту, звіфту. Ці велосипедисти. Це не дуже круто, тому що він малолітражний, і це чисто буде вже не стільки позашляховий, тому що він не такий ресурсний. Другий варіант теж не дуже класний, але в принципі, з точки зору руху на трасі, він кращий набагато. Це 1.4 турбовий, як на Вітарі чи на SX4 ставили. Але з ним йшов робот. І це не дуже класно, тому що ну, такий компаунд для Джимні не підходить. Дедвигунці на офроді, ну не те, щоб дуже класний. Третій Варіант це 1.6 атмосферний, як знову ж таки на вітарах ставили на sx 4 і ставлять досі. І там, якщо я не помиляюсь, є гідротрансформатор. Непоганий варіант. Також є варіант, що вони з колаборації з Toyota щось візьмуть. Є маленька вірогідність, що буде якийсь гібрид. Я в це, чесно кажучи, не вірю. Чому вони повинні оновити двигун, на мою думку, тому що їм цікавий ринок Європи. А зараз 1.5 оцей літровий бензин з чотирьох швидкісним гідротрансформатором чи п'ятиступкою механікою. Він не може. Може продаватись в пасажирській версії в Європі, тому що якісь там норми по викидам, тобто його продають тільки як вантажний автомобільчик. І так як ми вже бачили на цих перших відео, що там 5 дверей, то це все ж таки пасажирський варіант. І тут варіанти знову ж таки два: чи його роблять з таким самим двигуном 1.5 і і не продають на Європу в пасажирському варіанті, але я думаю, це трохи тупенько, тому що ну їм цікавий цей ринок. Тут вона дуже популярна була, а продають типу на Індію тільки. Або його роблять з іншим двигуном і знову виходять на ринок Європи. Ну, це мені здається більш розумно. З цього також п'ятий пункт випливає коротенький. Що буде з коробками? Тому що для офроду потрібен саме гідротрансформатор. Не обов'язково можливо Айсін, але ну давайте будемо чесними. які ще. Якщо це буде двигун по типу 1.2 турбовий чи 1.4 турбовий, як я сказав, то це буде якийсь робот, варіатор. Це не підходить для джимні зовсім. Ну, тобто, це буде просто знущання над рамою, мостами, якщо там буде якась версія з такою е недолугою для офроду коробкою передачі. Шосте, що стосовно його проходимості? що стосовно позашляхових можливостей, звісно, вони стануть гіршими. Це просто фізика, у нього кутра. Стане гіршим, його легше буде засадити. Але, в принципі, судячи з того, як їздять ренглери та навіть п'ятидверні ниви, ну. Величезної проблеми не буде. Так, коротиж буде все ж таки кращим, але якщо їх доробити, там відсотків 15 може до 20, Ця різниця насправді це не вирішальний фактор буде, просто це факт. І до речі, це ще може нівелюватись для когось, тим, що ну, в машині буде зручніше, тобто ти зможеш там і спати, не складаючи передніх сидінь, і більше речей з собою перевозити. Тобто воно можна сказати, компенсується. І останність, в це як він буде себе поводити, як автомобіль. На трасі. Вірогідно, що він може стати більш парусним, але я думаю, що все ж таки налаштуваннями підвізки стоку це якось пофіксять, вона буде якось більш жорсткою, наприклад. Але при цьому, можливо, він буде більш стабільно триматись, його не треба буде там ловити і буде їхати ну, більше як звичайний автомобіль. Це те, що я думаю, те, що по фактам можна розкласти, яким може бути п'ятидверний джимні, ну ми його вже бачили. А от чи. Куплю я собі його, і при яких умовах, тобто, що для мене важливо зараз? Ми ще кудись приїдемо? Я вам теж розповім. Саня завжди піднімав. Oh, wow. Ти намагаєшся Саню замінити? <гум> Ні, чувак, Вибачайте, гарний чувак, але Саню замінити неможливо. <гум> Кажуть, незамінимих людей не буває. Буває це Саня. Бо гілочку підняти це одне. А приготувати бутерброди в лісі це інше. <гум> Блін, реально так не вистачає. Зараз би катались, катались, а потім десь <гум> стали б. Приготували б щось, а ввечері б заночували в машині. <гум> Хоча, до речі. Я дуже не хочу на але можливо буде щось далі дуже цікаве по контенту з джимнями. Подивіться, там село, ми на горі їдемо. Там село, а між нами і селом ще річка йде. Дуже дуже прикольно. Ну, в принципі, як завжди, коли ти їдеш на машині, туди, де ніхто не їздить, приїздиш в прикольні місця і зараз і далі будемо їхати. Класно. Але я ж з вами все ж таки поділюся, при яких умовах, а їх всього три, насправді, я собі буду оновляти джимні, тому що ну таке насправді можливе. І перше, це якщо він, друзі, не буде виглядати, як сосиска, ну тобто як такса. Хоч я дуже люблю собаку, такса, але вона незвична, і це собака. Це живе. Істоти, її можна любити. А от машина, якщо вона буде виглядати як ніва п'ятидверна, ну що знаєте, просто відрізали задок, передок, і щось посередині вставили, то це буде тупо. Навіть Ренгер п'ятидверний мені подобається набагато менш, ніж картиш, ніж трьохдверка. І Джимні зараз він мені здається, ну прям довершений. Він дуже скомпоновано виглядає. Якщо він буде довгим, мені це не буде подобатись. Проте на перших оцих відео ну він якось виглядав нормально. Я не скажу, що прям ідеально, але не виглядало так, ніби це щось прям зайве до. Нього присобачили, тому думаю, що тут шанси є. Друге, що для мене реально важливо, якщо в нього буде нормальний двигун, про це я казав, який буде і більш комфортним на трасі, і більш економічним, таке можливо, то я реально задумаюсь. Але при цьому для мене позашляхові можливості важливіші. Якщо він буде нересурсним, якщо з ним можуть бути проблеми, і до цього ж треба віднести і коробку. Якщо з тим двигуном буде якась проблемна коробка чи варіатор, ну тоді ні, я не буду задумуватись. Проте, якщо там буде... Такий самий 1,5-літровий бензин з таким самим 4-ступеньковим е, айсіном, і він буде офіційно продаватись в Україні? Чому ні? Мені цей двигун подобається, все нормально. І до ще одного нюансу. Я просто не додумався, коли знімав. Я буду дуже радий, якщо у п'ятидверного джимні буде бак на 55-60 літрів, на відміну від того, що я зараз, це 40 літрів. Це буде ще однією дуже вагомою причиною, щоб замислитись над переходом. Просто для мене це не так легко, тому що у мене дуже багато апгрейдів в джимні. Якщо я буду переходити, то їх треба буде робити заново. Ну і останнє, якщо Дійсно, там з'явиться неномінальний багажник, і в машині можна буде спати прям в повний зріст, не складаючи передніх сидінь. Реально тоді для мене це буде вагома перевага, тому що коли ми їздимо в чотирьох, ми зможемо їздити чи там в трьох і набирати набагато більше речей. Це реально перевага. Проте Мушу вам сказати, чому я кажу про джимні. Ви можете мені сказати, Саня розглядає там прадо якийсь чи щось інше. Справа в тому, що в цьому ціновому діапазоні досі немає конкуренції. І, скоріш за все, і не буде, розумієте? Тому Джимні тут якби цар, король, і це дуже прикольна машинка, дуже красива, дуже надійна, як я вже знаю. І якщо вона ще стане п'ятидверною, то вона навпаки знайде ще додаткових шанувальників, тому що багато хто зараз не купує джимні через те, що він типу маленький. А якщо там буде багажник і нормально буде місце. Для задніх пасажирів і зручна посадка-висадка. От тоді мені здається, ще більше людей перейдуть на джимні. Тому для Сузуки це напевно, було б дуже правильне рішення, але з точки зору ще виходу знову на європейський ринок. Зараз ми вже шукаємо дорогу додому потихеньку, ну як до виїзду. Потім поїдемо в магазин, придбаємо продуктів і я зроблю вам дещо смачне. Ну вам зроблю, а вам покажу. Це моє фірмове блюдо, яке я ще в школі вигадав. Називається воно Казачок. Тільки зараз оцю паскуду об'їдемо. Оба! Оба! Дуже-дуже смачно і дуже корисно. Особливо, якщо ви на дієті, оце треба буде готувати. Щось там дерев дефіга повалених. і Я шукаю, чи зможу якось об'їхати. І щось мене не радує. Бо дуже щільна забудова тут, як бачите. Трохи застряли, але виїхали. Тому що розкачечка вперед-назад. Так, треба десь розвернутися і намагатися виїздити назад, бо тут весело ще можуть бути. Приїхали, буду готувати казачка. Це е, та страва, яку я сам вигадав ще в шкільні роки. Це смажена картопля по-особливому. Для неї нам потрібно от отаке сало чи навіть м'ясо, тобто сало з прослойкою м'яса. Нам потрібна картопля, часник, цибуля, трохи моркви, обов'язково томатна паста. Ну, і якщо щось згадаю, то буду вам ще показувати. Спочатку ми чистимо картоплю, потім ми закидаємо на сковорідку смажитись цибулю, трошечки моркви тут додаємо, потім додаємо це все ще шматочки от такого м'яса, воно смажиться, і потім додаємо картоплю. Картоплю нарізаємо доволі дрібно, тобто не соломинкою, а, так, щоб вона просмажилась. Потім додаємо чесник е, вичавлений і вже в самому кінці додаємо трохи томатної пасти розбавленою водою. І. <ріст> і трохи яєць. Так, картоплю почистили. Зараз по моїм поріжемо кубиками. а поки що також нарізаю кубиками м'ясо і мариную в солі перці і саніні спеції. Так, зараз маринуємо наші такі шматочки в солі, перці і саніні спеції. Ну і всі вже лопають. Я ще додам Чілем Грілс Анін Солс. Друзі, якщо ви ще не пробували, він офігенний. Насправді все офігенне, але спробуйте. Докупіть оце до всього, йде. Ну mm, я всім буду дав, якщо що. І все, казачок готовий. А посилання на соус і на спеції є в описі. А ну розкажіть, як вам казачок? Класно. Де найсмачніший з чого, що ми готували. Клас. Як тобі? Який казачок? Я не знаю про що. Я не <зас noise> <п Évim> помітив. Дуже смачно було. Коротше, от такий сьогодні у нас пацанський день, і покатались, і приготували. І футбол навіть подивились. І Марокко виграло у Португалії 1-0. Зараз у нас Uno. Трохи Wall Wild Rift, трохи Brawl Stars. А потім я відвожу ладно, в автовокзал. На автовокзал. Так вичина! Оце спориці. Слухай, на автовокзал, мені здається. Це що, острів, по-твоєму? А от і все. Влад покидає мене. Ну що, чувак, це було Офігені Ді. Ну, дякую, дякую, що приїхав. Він до мене приїхав з Лісабону, чи з Варшави, чи з Лісабону. Звідки? З Берліну, сайту. З Берліну. <пи> і класно, ми провели час. Все, гарної дороги. Давай. Давай. Так. О, як неловко Давай, вийшло, не